Всім привіт! Сьогодні почав розбирати трактора свого. Зняв капот, розбираю гідравліку, буду зараз знімати двигун. Причина поломки — коробка передач. А саме вал відбору потужності. У мене стоїть ком зіловський. Коли включаю вал отбора, дуже сильний шум. Шум і так, як щось як стукає. В комові це не може бути причина, так як ком купляв новий, він був ще в солідолі весь запечатаний, того це щось в коробці. Тому буду продовжувати розбирати. Да, звичайно, тут, щоб добратися до тої коробки, це проблематично, треба розібрати майже пів трактора. Баки на гідравліку, на солярку, мотор знімати. Звичайно, трохи багато роботи, але другого виходу немає, тому будемо працювати. Добре, доберуся до коробки, відкрию кришку, покажу, що там і як. Так, зняв я коробочку, відкрив кришку. Ось такий стан шестернів. Шестерні, в принципі, всі непогані. Це єдине, що перша шестерня першої задньої передачі трошки підлизані зуби. Ну, я її буду міняти, я думаю. Далі блочок шестернів, що приводив в дію ком, має продольний і осьовий люфт. Скоріше, це і від цього був шум. Зараз спробую показати. Ось такий люфт. Ну, люфт нормальний, десь 3-4 мм точно є. І осьовий люфт теж присутній.
Ось можна побачити. Скоріше там або підшипника, або палець зношений. Ну, треба розбирати всю коробку. Розберу, все перемию, зробимо дефектовку, що потрібно, замінимо і будемо складати далі. Так, добре, розбираю я коробку. Так, розібрав коробку, все перемив. Ось такий стан. Вимив корпус. В корпусі дуже багато було стружки. Зараз буду вже збирати. Підшипники в коробці всі буду замінювати, окрім ось цих двох великих, що знаходяться ззаді коробки, проміжуточного і вторичного вала. Підшипник цей вже замінив. Значить, яка виникла проблема? Коли витягнув проміжуточний вал, в ось цій посадці обойма підшипника була недосажена до кінця на 5 мм. Думав, може, це щось неправильно зібрано там, чи не досадили вони. Але оказується, цю обойму підшипника потрібно запресовувати разом із валом, а не окремо. Тобто ставимо обойму, ставимо верхній підшипник, забиваємо, закручуємо гайку до упора, щоб зажало підшипник. А ось ця обойма вже в корпус зайде стільки, скільки їй потрібно. Бо коли ми запресуємо обойму в корпус туди до кінця, то може бути, що обойма на підшипник зайде там наполовину чи на взагалі на третю часть, то ми так не вгадаємо. Тому це треба запресовувати разом, потім витягуємо вал і дивимося, наскільки та обойма не дійшла. Заміряємо і бажано туди поставити якісь проставки, щоб обойма не опустилася туди нижче, щоб були такі якби розпорні шайби. Шайби зробив, поїхав в магазин, купив ось такі кольца штопорні, це внутрішнє кольцо на 80 мм. Воно якраз зжалося туди, дуже хорошо зайшло, тугенько. Ось так вийшло. Зараз поставимо нижній вал, покажу, Як він там сів. Головне, щоб коли ми поставимо ось ці кольця, щоб ось цей підшипник повністю зайшов до штопорного кольця і гайка була добре затягнута. Щоб був ось тут подшипник повністю посаджений, щоб він не виступав над коробкою. Так, встановлюємо нижній вал, потім покажу. Спробував встановити вал, ну не вийшло, так як його зажало. І ось цей підшипник не доходив на 1,5 мм до штопорного кольця. Тому довелось зробити ось таку шайбу товщиною 1,5 мм замість ось цього штопорного кольця, що я поставив. Зараз поставлю ось цю шайбу і спробую зібрати на ній. Встановив вал і тепер вже все чудово працює, нічого не зажимає. Ось. Якраз вгадав з товщиною шайби. Тут подшипник повністю сів, гайка затягнута. Ось так вийшло. Зараз будемо продовжувати збор. Буду встановлювати блок шестерні. Блочок купив новий. Підшипники з пальцем також нові. В корпусі була виточена ось така шайба, так як шестернею вигризло корпус і був продольний люфт. Шайба товщиною 2 мм. Шайбу цю посадив на епоксидку автомобільну. Зібрав коробку, встановив вторичний вал, первічний вал, поставив роздатку, тормозний барабан, все в принципі зібрав. Зараз заливаю ТАД, взяв 6,5 літрів, не знаю, чи хватить. Зараз залью, побачимо. Значить, як встановив ком, таке в мене питання є. Можливо, хто знає, то напишіть в коментарі. Коли кручу, зараз в мене ком включений. Коли кручу за ось цей флянець, получається ось такий свободний ход.
Ось цей свободний ход з'являється між шестернями. Шестернею блочка в коробці і шестернею та, що на комові. Тобто так якби трошки великий зазор між зубами. Зараз там я зняв відео, як ще коробка була розібрана, то вставлю подивитися. Так якби вроді і невеликий люфт, не знаю, чи це нормально, такі допуска, чи ні. Чи може це воно шуміло у мене, коли включав вал отбора. Ну, у всякому випадку коробка вся відремонтована, там все замінено, що було потрібно. Вже як зберу, провірю, чи в цьому була причина, чи ні. Зараз заливаю ТАД, ставлю кришку. Так, ще не встановив кришку первічного вала, так як в мене з нею проблема. Ось дивіться, ось такий люфт у мене корпуса на цій втулці. І не знаю, що робити. Втулити тут особо нема як, бо стінки тоненькі, що на кришці, що тут не розточиш. Або купляти нову цю кришку, ну теж не знаю, чи там вона в розмір такий буде більший чи ні. Тому кришку поки не встановив, буду щось зараз вирішувати з нею. Так, на цьому, думаю, відео будемо закінчувати. Ось такий вийшов ремонт коробки. Випробування ВОМа в цьому відео вже, на жаль, не буде, бо ще багато що збирати і нема часу зараз. Тому всім дякую за увагу, всім пока.